Niech Pan Bóg będzie w Twoim sercu, na Twoich ustach, byś godnie głosił Jego świętą Ewangelię, w Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Хай же не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господь каже до нього, Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали. Відтепер знаєте Його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе. Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці й Отець у мені. А коли ні, то з-за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більші від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить Його і не знає. Ви ж Його знаєте, бо перебуває Він з вами і буде у вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і ви в мені, а я у вас. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хочу на початку поділитися такою історією. Власне, коли у нас була літургійна школа, я кажу, щось я забув розказати, щось я ще мав, щось я ще мав, і, власне, я згадав, що я мав. Ось, але навіть добре, бо тому що воно, може, сюди більше підпасує. І коли ми говорили про бревіарій, тобто цю книжку літургії годин, ось, яку священники мають молитися. І, власне, вже як казали, що там є 6 таких цих періодів, 6 раз протягом дня їй треба молитися. Ось, і це треба знаходити час, небагато, скажімо, да, там, часом 5, часом 7 хвилин. Ось на цю годину читань трішки довше. Ось, але, власне, це протягом дня фактично 6, ну 5, бо заклик там не считається. 5 раз треба знаходити час, щоб, ну, просто знайти час. Да? Просто от виділити цей час для Бога. Ось, і я коли в семінарії вчився, ми в семінарії теж це молимося, да? Але в семінарії якось воно легше, ну, бо тому що в семінарії є графік, ти постійно знаєш, як за цим графіком жити. Ось, коли там що робити, коли молитви ранішні, коли молитви вечірні. Ось, ми молилися в семінарії утренню, вечірню і комплету, тобто не всі години, але, в принципі, семінарист, він не мусить молитися всього бревіарія, то, в принципі, цього було достатньо. Ось, натомість, коли я вже їхав на канікули після семінарії, то вже якось трошки тяжче було з цим бревіарієм там. Ще перший день, там другий день, чи якось там він йшов. А потім десь там вдома одне, друге, третє, якісь там діла, одне, друге, там віддихнути, там піти, там зробити, там щось настоятель сказав зробити. І якось воно тако через пару днів забувалося про цей бревіарій. Ось, і так було протягом років семінарійного життя. І ось останній рік, вже коли я вчився в семінарії, от я розумію, що вже якщо дасть Бог, скоро будуть святити на дякона, і що вже цей бревіарій я повинен буду його якби молитися кожен день. Вже тут і в мене не буде такого, щоб там пропускати все, бо тому що це вже тоді буде вважатися тяжким гріхом. І я так трохи, оце я за цей бревіарій найбільше переживав, думаю, ну стану дяконом, то таке, то все нормально. Але от оцей бревіарій молитися, оце буде саме тяжче. Думаю, ну як це, як це воно буде. Ну і пішов раз до сповіді, до нас приїжджав такий священник один, він духовний отець в городку в семінарії, ось, але такий дуже толковий, часом ми до нього там до сповіді ходили, на духовні розмови семінаристи наші. Ну і я пішов і кажу, ойче, кажу, ну от бачите, кажу, вже якось там приходить час, наближається оцей час свячень, ось все. І кажу, я боюся за одне, кажу, боюся за цей бревіарій. Кажу, то все, кажу, я з тим всім дам ради, оцей бревіарій. От я, каже, боюся, бо ну, якось тяжко він мені йде.
Благословенство і благословенство і пісня.
А цей священник, отець, каже,
Можеш той Дарафонт?
слухай, каже, якщо Бог допустить тебе до цих свячень, якщо він тебе до цього доведе, то він дасть тобі і сили, і здібності на бревіарій, та з тим тоді проблем не буде.
Благослови.
А я кажу, як, а зараз він же ж мені так тяжко йде, каже, а тоді, каже, побачу, буде все зовсім іначе. Каже, ти собі зараз постарайся, каже, весь, не старайся молитися, каже, старайся собі тако утренню і вечірню, каже, з тебе зараз хватить.
Ну, я так його послухав, ну, в семінарії, типу, окей, але як десь там виїжджаю, там десь на практику виїжджав, там десь до вас на Святошин, там, да, чи додому на канікули їхав, ну, якось там раз помолився, раз не помолився, раз якось забув, раз просто забув, да, то есть немає цієї свідомості. Ось, ну, я думаю, ну як же ж це воно так, ну що я знаю. Ось, ну і тут і вже все, вже стою я перед єпископом, вже святяти, вже ця обіцянка бревіарія теж. І я кажу так, що я це приймаю, хочу. Але я ж собі кажу, Боже, кажу, я ж сам то не дам ради. Це ж якщо ти оцим не покеруєш, то все, то воно в мене самого не вийде, бо ти ж бач, як я молюся, <laughs> то й береш. Ось, ну і все, і висвятили. І скажу тако, з першого дня той бревіарій, він якось тако, як по маслу йде, якось тако тече, да? Тобто, от слава Богу, ні разу ще не було ніяких пропусків, да? То есть, ну, пішло воно, да? І дійсно слова цього священника, вони справдилися, да? Що якщо Бог дасть тобі оці здібності, ну, оці якісь, якщо дасть тобі оцей діаконат, то він дасть тобі і можливість, і сили, щоб зробити всі свої обов'язки, да? Щоб ти зміг виконати оце все. І якось собі і ця літургія годин, тобто і ця година читань якось вона йде, і все йде, да. Тобто раз по-українськи, раз по-польськи. Скажу чесно, тако признаюся, що ще ні разу з цієї книжки не молився, от якось все з мобілки, да? Тому що воно все є в інтернеті, і це зручно собі, хоп, телефон завжди при собі, не мусиш там цю книжку нікуди з собою носити, да? Телефон завжди є в кармані, собі зранку прокинувся до того телефона. Раніше брав телефон, щоб тіктоки дивитися, чи месенджери, там, телеграми, чи ніхто не написав, а зараз вже беру, щоб там заклик помолитися, утренню помолитися, годину читань. Ось, і якось воно йде. І, власне, оце така ця зустріч з Богом, щоб якось йому довіритися, да? Зустрітися і довіритися. І через цю довіру якось воно все так помаленьку йде, воно якось йде в своєму джерелі, в своєму руслі. І теж якось дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє і на перше читання, теж така думка приходить, що коли людина досвідчує цієї зустрічі з Богом, коли вона з ним зустрічається і дійсно так якось повністю ним переповнюється, насичується, впускає його в своє життя, відкривається на нього, то вже потім якось і важко це відпускати, да? От, наприклад, скажімо, як взяти для прикладу молоду пару, да, хлопець з дівчиною, наприклад, вони зустрічаються, ще не заміжні, фактично тільки почали зустрічатися, ось там тільки десь познайомилися, перше, друге побачення, все, тут вже такі ці їхні такі вже гуляють за ручки, все. І це такі моменти, коли найбільше якось не хочеться цю людину, другу половинку від себе відпускати, да? Бо це якісь такі найбільш емоційні моменти, коли найбільш якось прив'язаний, коли ще, власне, оці почуття вони формуються, коли ще більше якась така емоційна сфера. Ось пізніше там вже воно по-різному буває, да? Там можна одружитися якось по-різному, але, власне, оці перші такі моменти, оці такі перші почуття, да? Тобто це таке насичення.
А з Богом, якщо бути постійно, да, якщо впустити його в своє життя, якщо якось його тако досвідчити, і коли цей зв'язок підтримувати, то він завжди буде якби як оцей такий період перших цих таких моментів зустрічі хлопця з дівчиною. Тобто там воно трошки по-іншому діє, тому що Бог, він постійно дає себе пізнати, в ньому постійно можна відкрити щось нове. Наприклад, там, якщо пара там зустрічається, вони одне одного пізнають, ну це якийсь період часу триває, там трохи до весілля, трохи після весілля, да, бо до весілля то так вповні всього не пізнаєш, бо тому що теж там якісь там свої ці чорні сторони кожен старається прикрити, да, щоб не перелюбив, щоб не розлюбив, щоб взяв, щоб там, <laughs> скажімо, не передумав. Ось. Але, власне, вже після весілля воно теж тако трошки, трошки, трошки вже відкриваються і інші сторони, але тако якийсь там час, я знаю, там рік, два максимум, і все, і вже людину знаєш повністю, да, вже знаєш, як вона зреагує на то, як він зреагує на то, як вона вчинить там в цій ситуації, як він поступить, коли там машина поламається, да? Тобто, що він буде робити, чи він буде визивати другу, чи він рішить цю проблему на місці, чи щось там буде якось інші рішення. Да? Тобто, жінка вже знає, що чекати від свого чоловіка, і так само чоловік знає, що чекати від своєї жінки. Натомість з Богом, коли ми так впускаємо його в своє життя, коли ми так закохуємося в нього, то якось ми постійно з ним пізнаємо щось нове. Так, можна якось його відпустити, перестати тримати з ним цей контакт, цей живий зв'язок з Богом. Ось, але це тоді якби, ну, це від нас залежить, що ми не впускаємо Бога, да? Тобто, що ми закриваємося на нього, що ми не хочемо, щоб він діяв в нашому житті. Натомість, власне, якщо ми його пізнаємо, якщо ми дозволяємо, то ми постійно відкриваємо його наново. Сьогодні Ісус в Євангелії каже, коли вже, власне, наступні фрагменти Євангелії, це вже Вознесіння Ісусове, там трошки далі буде, да? Тобто Він відходить від своїх учнів і каже, хай не тривожиться ваше серце. Да? Тобто учні розуміють, що Ісус піде, і це було їхнє все. Да? Тобто це був їхній вчитель, це був хтось, хто їх навчав, це була їхня підтримка, да? І це все в одній особі, в особі Ісуса. Ось. І учні питають його, куди ти йдеш, Господи, а як ми без тебе? Але Ісус говорить їм, забезпечує їх тим, що запевняє їх тим, що Він буде з ними, да? Він залишає їм себе в Пресвятій Євхаристії, тіло і кров Ісуса Христа. Це є той самий живий Бог, той самий живий Ісус, власне, який був 2000 років тому. Так, він в іншому вигляді, але він повністю приходить до нашого серця, повністю дає людині відкрити себе, пізнати себе, прийняти себе і бути разом з ним, постійно перебувати разом з ним. Власне, нехай це слово, нехай ця присутність Господня, нехай вона Завжди буде в наших серцях. Тобто, щоб мати вміння, бажання, сміливість відкриватися на це, верніше відкритися один раз і потім не закриватися на ці стосунки з Богом, на цей живий зв'язок з Богом, дозволяти Йому діяти в нашому житті. Амінь.
Два словечка ще. Ми чули в Євангелії, що Ісус каже: я йду приготувати вам місце. І ми сьогодні маємо Різдво і маємо тему Бог з нами. Хочу сьогодні, може, такий особливий спосіб тільки пустити пару таких нюансів, щоб ви собі, в свободний час самі подумали в вільному часі. По-перше, якщо Бог йде приготувати нам місце, то так якби була вдячність за те, що Він міг народитися тут на землі. Ну, хто міг, той приготував йому місце, але було дуже мало людей, які це зробили. І то в стайні, а не в себе в хаті. Але він і за це вдячний. Йому приготували місце на пару годин, щоб він там народився. А Бог готовив місце на вічність. Йому приготували місце в простій, навіть не хатинці, а стайні, він готовить нам ціле небо. Тобто, яка різниця за це? Йду приготувати вам місце. Потім питається, яка дорога? І Ісус каже, так Филип питає, ми не знаємо, куди ти йдеш. Ісус каже, я дорога, правда і життя. Тобто цю дорогу, яку пройшов Ісус, ми маємо пройти теж як віруючі, як християни. Його дорога, з одної сторони трудна, з другої сторони впевнена. Якщо є дуже гарна дорога, асфальт, яка насправді дорога веде не знати куди, а нам потрібно додому, чи до родичів, чи на роботу, по якійсь такій не дуже важній дорозі, трудні їхати, то ми нею поїдемо, бо це наш напрямок. Так? Тобто нам треба конкретний напрямок, чи нам треба вигодну дорогу? Так? Питання. Ось, щоб ми не спутали. І чи ми, власне, живемо в цій правді? І чи ми розуміємо, що життя, так як мені підказали сьогодні, що є іменник і прикметник. Бог – це життя, а ми живемо. Бог – це іменник, а ми прикметник, так?
Дієслово.
Дієслово, ми живемо?
Що робимо?
А, навіть так може бути. В цьому випадку так. Але ця свідомість, чи я живу Богом, чи я живу тим, що треба, і чи я свідомий, що я роблю так, як потрібно, чи я живу, як потрібно. Мала історія мого друга зі школи. Ми коли закінчували школу, нам давали права або на грузову машину, або на трактор. Я вже не встиг на грузову машину, бо вона була поломана в школі. 10-11 клас на тракторі. Всі хлопці, дівчата, всі, хто вчився в школі.
Ну і ситуація така, що хлопчина, мій сусід, каже до тата: татусь, я поїду, хоч поораю цей город. Ну дивись, ну скільки, ну що хлопці орають, навіть он Яник каже, тата нема, тато вмер, він сам з дитинства. Каже, і то він вже на тракторі їздив в колоспі, а ти мені не розрішай. Ну добре, їдь. І мама ще теж жінка. Та ну дай йому, ну що, ну то ж, що буде, 50 років мати не буде, навіть знав, як двері відкриваються, хай їде. Ну то каже, їдь, добре, потім каже, подивимося, може треба буде щось там переробити, то півдня нема, приходить після обіда, тату, поїхали, подивимося. Ну то на велосипеди в Янополе. Так, приїжджають, тато дивиться. Супер, каже, дитину пригортає, синочку. Золото. Ну, я стільки років їжджу трактором, ніколи так не зробив. Ну в дрібний мак, ну гарно, ну так якби бабця руками навіть чи граблями це робила. Ну просто ідеально. Ексклюзив. Тільки сонечко каже, одна проблема. Яка, тато? Це не наш город, каже. Просто комусь постарався. Каже, це наш радишко. Можна просто не то, що треба зробити. Ідеально. Супер, ну, це не наш город. То не то свято, як я був греко-католиків, мене запросили, приїхав старий ксьондз, а є обичай. У нас теж, наприклад, у нас в селі костюл Владислава, а парафія Франтішка. От, і вони приїхали, теж щось там попутав і розказує науку, проповідь. Ксьондзи вже щось шуру-муру сидять, пробощ стає, шарпає його за орнат. Каже, отче, отче, то не то свято, каже. А там була Агнешка і Петро якийсь там, знаєш, ну взагалі попутав свята. Можна гарну проповідь казати, так? Сьогодні там святого там, Антонія Падевського, сьогодні, а тут шапані слово Марії Магдалени сьогодні, не то, так? Тобто, до чого я веду? Щоб ми подивилися, я дорога, правда і життя, Бог йде робити нам місце, і в кінці, і взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Того дня. Того дня є в Біблії два такі слова – день і година. Ми навіть молимося до Матері Божої, нині в годину смерті нашої. Година і день – це не завжди година і день. Це момент, в якому ми зустрічаємо Бога. І як двоє апостолів, ми вже говорили, від Йоанна Хрестителя йшло до Ісуса, Ісус обертається, вони йдуть за Ним, Він питає, що шукаєте, кого шукаєте? Господи, де живеш? Вони навіть не знали, що питатися. І Він каже, ходіть і побачите. І написано в Євангелії, так, Йоанна, була це година 10. Так їм це було важно, цей момент, так? От, наприклад, якби ви сказали, я зустрів там Марінку в стільки годин, я зустрів Юлю в такій годині, так? Я зустрів Оленку в такій годині, так? Тобто так це важливо, що я запам'ятав скільки годин. Це дуже важливо, так? Іменно цього дня впізнаєте, який це день буде, то це є теж Богові угодно. Так що ці три речі, так? Мешкання в небі, Ісус – дорога, правда і життя, і день, так, конкретна хвилина, в якій я зустрічаю Бога. Дай Боже, щоб це було реальністю нашого життя. Просимо благословенства і пісні на конець. А нема вже, все.
Все?
Ні, проповідь.
А, да, це третя була. Чи наш нема?
Ні, вони потім будуть пирог чужого мовити. Давай.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Радість Господня нехай буде нашою міцю, перебувайте у мирі.
Богу подяка.
Номер 819. Наш Господь нам любов посилає, нам вона наче сонце сяє, дай нам, Христе, світла любові, істину ту, що ти нам приносиш, дай світло нам.